Будемо з вами сьогодні непомітно зашивати дірку у носках. В мене на п'ятці потертість, ми зараз будемо її зашивати. З виворітньої сторони виводимо голку з ниткою на лицьову та вставляємо, в моєму випадку лампочку, вашому щось інше, щоб було зручно зшивати дірку. Прокладаємо паралельними стібками, спочатку з однієї сторони, а потім з іншої, на відстані декілька петель за діркою, щоб строчки проходили паралельно. І так до кінця. Для наглядності я взяла нитку іншого кольору, ви берете в тон тканини. Наприкінці стягуємо нитку. Виводимо голку з ниткою на виворотню сторону та зав'язуємо вузлик. Ось і готово. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.